Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській громаді 15 вересня в онлайн-режимі проведено інструктивно-методичну нараду з заступниками директорів з виховної роботи, педагогами-організаторами, методистами закладів дошкільної освіти щодо організації виховного процесу у 2022-2023 навчальному році. Захід проводився з метою об'єднати зусилля педагогів на засадах створення безпечного середовища, захисту прав і свобод, формування цінних навичок дітей в умовах воєнного стану. А 16 вересня на базі Карпилівського ліцею для заступників директорів з навчально-виховної роботи Клесівської громади провели консультативно-методичний практикум. Освітяни розглянули найважливіші питання сьогодення, що постали перед освітянською спільнотою у 2022-2023 навчальному році. Говорили, зокрема, про організацію освітнього процесу дітей з особливими освітніми потребами та систему оцінювання навчальних досягнень учнів 5 класу нової української школи. У теоретичному блоці в рамках заходу в режимі відеозв'язку виступили Руслана Третяк, директорка Сарненського центру професійного розвитку педагогічних працівників, та консультантка цього ж центру Оксана Ткач. Варто відмітити, що презентації спікерів стануть доречними у вивченні питань на педагогічних радах, методичних об'єднаннях учителів-предметників. Заступниця директора Карпилівського ліцею Світлана Мартинюк повідала досвід роботи закладу з дітьми з особливими освітніми потребами, надала поради педагогам Красненської гімназії, якій цьогоріч з'явився інклюзивний клас, де буде навчатися внутрішньо переміщена дитина з окупованої Херсонщини. До обговорення приєдналися і заступники керівників Клесівського ліцею та Клесівської гімназії, обговоривши питання оцінювання п'ятикласників. Учасники практикуму обмінялися думками з приводу проходження сертифікації педагогічних працівників. А заступниця директора з навчально-виховної роботи Клесівського ліцею Надія Мартинюк поділилася з присутніми власним успішним досвідом проходження сертифікації та дала практичні рекомендації тим колегам, які ще не наважилися її пройти. Незважаючи на всі продиктовані війною виклики та нові умови організації навчання, освітяни продовжують спільними зусиллями долати всі перешкоди, працюючи для успіху кожної дитини, зокрема, та для перемоги в цілому.
Новини Клесівської територіальної громади.
18 вересня у Клесові відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Виступали у Клесівському міському будинку культури переможець першого сезону телевізійного шоу «Голос країни» Іван Ганзера та фіналістка 11-го сезону Галина Куришко. Артисти збирали кошти на придбання тепловізора для військових. Дякуємо виконавцям за неймовірні виступи та небайдужим клесівчанам, що долучилися до доброї справи.
Новини Клесівської територіальної громади.
Координаторка соціального проєкту «Активні парки» у Клесівській громаді Юлія Кучер повідомляє, що отримала сумку координатора. Пані Юлія запевняє, що кожен може вільно скористатися новим спортивним інвентарем під час запланованих активностей та просить слідкувати за розкладом. Тому, аби бути в курсі подій, слідкуйте за оновленням сайту громади та наших сторінок у соцмережах. А також слухайте нас на хвилях Радіо Полісся щопонеділка та щосереди о 13:00. Для вас звучали новини Клесівської територіальної громади. Над добіркою працювала Ольга Мартинюк. Вдалого і безпечного вам тижня!
Новини Клесівської територіальної громади.